Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Любите каву та її аромат? Тоді це відео для вас, тому що сьогодні я вам розповім про десять ароматів з нотою кави. Беріть з собою щось смачненьке, наприклад, філіжаночку кави, як я сьогодні, і будемо розпочинати. Я сьогодні зробила капучино із кави від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробники натуральної свіжообсмаженої кави. В їх асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Уся їх кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому продукт смачний і корисний для організму. двадцять п'ять Coffee Roasters активно допомагають Зе Ес У, а також підтримують тварин, які постраждали від війни, перераховуючи двадцять п'ять відсотків з кожної пачки Kevin's Kava до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. Я взагалі не пошановувачка кави, я людина, яка, е, любить пити чаї, я вз-, взагалі по чаям. І от що я хочу сказати, мені дуже сподобалася ця кава, тому що в неї такий легкий, е, присмак, немає ось цієї гіркоти, яку я не можу виносити. Аромат просто безподобний, тому що я не люблю такий нав'язливий, палений. Ось знаєте, є такий аромат паленої кави. Я не люблю таку каву, мені треба, щоб кава була саме запашна, духмяна і м'яка. І от я її відчуваю, ніби така темна, пудрова, запашна кава. І саме для моїх підписників я маю невеличкий подаруночок, двадцять відсотків знижки на каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Ця знижка діє по промокоду «Благодарна» великими літерами. Я вам залишаю промокод на екрані, а також внизу під відео у інфобоксі. Також залишаю вам всі посилання, де можна купити цю каву по промокоду. Цей промокод дає двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. І цей промокод буде дійсний один місяць з виходу цього відео. Так що користуйтесь на здоров'ячко, пробуйте смачну запашну каву і радуйте трошки хоч чимось себе чудовим. Ну і давайте розпочинати. Я приготувала сьогодні десять ароматів з нотою кави і хочу почати з аромату, який мені дуже сподобався. Я з ним хотіла давно познайомитися, а познайомилась нещодавно. От не було в мене нагоди, м, саме протестувати цей аромат. Це парфум під назвою Maison Martin Margiela бренд, називається Coffee Break. Давно я на нього дивлюся, і в мене один час було таке бажання купити цей парфум всліпу, але так як він коштує не бюджетно, скажімо, я все ж таки не наважувала, не наважувалася брати його всліпу.
І ось вирішила все ж таки замовити собі від Леван, щоб нарешті оприділитися, познайомитися з цим ароматом. І що я вам хочу сказати? Цей аромат мені сподобався з першого прям затесту, з першого знайомства. Це дійсно аромат кави, але тут кава не чорна, не така гірка, тут вона дуже м'яка. І ця кава з лавандою, і вона з молочністю, і з якимось ванільним десертом. Дуже м'який, затишний аромат, він мені дає таке відчуття комфорту і захищеності. Це такий аромат, який би я все ж таки носила вдома, під теплий пледик, під чашечку гарячої кави або какао. В цьому ароматі от він мені нагадує такий трошки меланхолійний настрій осінній, коли все дощить, коли на вулиці прохолодно, дує холодний вітер, крапає холодний дощ, а ти сидиш вдома, в теплі, у теплому пледику, дивишся гарний якийсь хороший фільм добрий, п'єш смачні гарячі напої. І ось цей аромат прямо створює ось таку атмосферу для мене. Тут відчувається лаванда, тут відчувається навіть якась свіжість. І ця свіжість, інколи вона мені здається по типу такого свіжого повітря, прохолодного, з холодними травами. Але все це окутано теплим ванільним десертом, кавовим запахом. І ось ця лаванда, яка надає свіжинки цьому аромату, мені дуже подобається. На шкірі він розкривається в пудру, в молочну пудру з ваніллю. Ця кава, яка від початку дуже так гарно відчувається, вона згодом стихає і на вас залишається пудровий, ніжний, комфортний аромат. Мені цей парфум дуже сподобався, хоч і кава тут відчувається не постійно, але от в нього такий настрій просто теплий, приємний. І от коли ти нюхаєш каву, то така одразу теплота і розслабленість відчувається. І от від цього аромату Coffee Break в мене такий самий настрій, ніби я нюхаю філіжаночку кави. Дуже приємний аромат, він мені дуже сподобався, і я тепер точно хочу флакон. Нарешті я оприділилася. Наступний аромат, який я також нещодавно занюхала на сліпих затестах. Хто не бачив, я знімала сліпі затести з Ірою та Ламою, у нас виходило відео. І, і от Наталя, наша подруга, вона нам прислала на сліпі затести парфум Hysteric від бренду Laurent Mazzone. Мені дуже сподобався цей парфум, він не тільки про каву, він мені пахне десертом тірамісу із алкоголем, тут відчувається ром.
Боже, я цей аромат носила, коли приїхала додому від Іри, після того, як ми знімали то відео. Я його носила, я насолоджувалася. Він і алкогольний, він і кавовий, тут відчувається і тірамісу, і десерт, і якесь піроженко. Дуже гарний аромат, він запудрюється також потім, але на початку він такий алкогольно-кавовий, це дуже приємно, це ніби якийсь лікер з кавою. От Іра правильно казала, що є якісь лікери з такими добавками різними кавовими. І от я з нею погоджуюсь, я не пила такий лікер, але я нюхала ті лікери, тому що пили мої друзі. І дійсно от пахне от тим лікером з кавою. Дуже смачний, приємний, зігріваючий, прям такий алкогольний, п'яненький аромат. Дуже гарна композиція. Я також думаю над придбанням цього флакону, якщо, звісно, знайду. Далі аромат, який мені також попадався на сліпих затестах від Юлії. Юля мені присилала літом ці аромати, чи осінню, я вже не пригадую, по-моєму, літом. А, і це аромат Tom Ford Café Rose. Я взагалі на сліпих затестах не зрозуміла цього аромату, тому що він мені здався взагалі не про каву і не про троянду. Він мені більше був якийсь геранієво-трав'яний. І знаєте, згодом я якось напшикала цей аромат і залишила блотер на кухні. І пішла звідти. А потім через час заходжу, і я дійсно почала відчувати такий фльор кавовий, ніби кава десь у повітрі літає. Я спочатку не зрозуміла, що це, потім згадала, що я десь тут кинула блотер, підходжу до блотера, і дійсно, цей аромат на початку, коли ти його розпилюєш, він пахне такою геранієвою трояндою зеленою, от саме зелена троянда зі спеціями. А потім, коли проходить час, він якось дійсно відбувається якась метаморфоза, і він починає нагадувати каву. Але кава саме не напій, а от саме розмелені кавові гіркі зерна. Цей аромат гіркий. Він і на початку гіркий, тому що тут така гірка зелена трав'яна троянда з мохом і з деревиною. Також відчувається трохи спецій. А потім, коли проходить час, він розкривається, то дійсно відчувається ось ця гіркота кавова. Мені цей аромат, як на диво, сподобався, тому що спочатку він мене якось не вразив. І мені стало приємно, я буду носити цей аромат, я відношу ось цей відливант. До речі, в цьому році я вирішила позбавитися всіх відливантів, залишити лише одні флакони в себе. Я просто хочу всі віддати комусь, кому ці відливанти більш потрібні, а сама хочу користуватися флаконами.
І от все ж таки я десь десять-двадцять відливантів у себе залишаю, щоб їх відносити до кінця і потім вирішити, чи мені потрібні флакони. І ось Tom Ford Café Rose я залишаю в себе, я все ж таки хочу його добре поносити і визначитися, чи мені не потрібен буде флакон. Гарний аромат про троянду, про герань, про трави, про гіркоту, про зелень, але також потім згодом відчувається саме такий кавовий фльор, що мені дуже цікаво. Далі хочу вам показати аромат, який я повернула собі. В мене було два відливанти. Ці відливанти я носила, потім я їх до половини зносила і віддала своїм друзям, тому що якось він мені набрид. І останнім часом я засумувала за цим ароматом і вирішила купити собі тревел. Це Montale. Так, це Montale Ristretto Intens Café. От не знаю, все одно до ме-, у мене тягнеться до нього рука, хоч я й не хотіла собі ніяких монталів, я не хотіла чогось такого дуже задушного і дуже настирного. Цей аромат для мене саме такий. Але чогось останнім часом мені хочеться от саме Монталю Ristretto Intense Café. Я хочу сказати, що я не погоджуюся з людьми, які кажуть, що тут не відчувають каву. Я відчуваю тут каву, і кава для мене тут на першому місці. Це для мене аромат про каву, про масну, жирну, насичену, темну бордову троянду і про мускус, звісно. Для мене тут все ж таки на першому плані кава, а потім за нею ховається саме ця масна бордова троянда масляниста і потім мускус. Я в цьому ароматі зараз сплю. Так, він гучний, він потужний, але я його наношу небагато, я його наношу лише на руки ось сюди, два пшики, лягаю в ліжко і мені дуже комфортно. В мене вже вся постіль пропахла цим ароматом, вона прямо ж <laughs> напитала в себе цей запах. І мені дуже приємно, мені дуже затишно засинати в цьому ароматі. І в мене постіль пахне саме Ristretto Intense Café, і я коли лягаю або підходжу до ліжка, то відчуваю цей прям аромат. І мені дуже подобається. Пахне дійсно кавою, з ваніллю, пахне трояндами. Дуже приємний аромат, як на мене. Не знаю, багато хто його не любить, але ну, я сама так до нього відносилася, я не дуже поціновувала його. А зараз ось щось мені він став дуже подобатися і заходити. Я з задоволенням ним користуюсь. Montale Ristretto Intense Café. Далі ще один аромат про каву, який я маю у флаконі. Також багато хто з вас може зі мною не погодитися, що цей аромат про каву, але я його сприймаю саме так. Це Sadonaso від Nasomatto. Для мене це аромат про запашний мед, мед жовтий, такий запашний, який щекоче ноздрі, і також про каву з ваніллю. І навіть трохи чогось солонуватого є, я це сприймаю саме як солона карамель.
Так, хтось каже, що цей аромат неприємно пахне, там всякими ужастиками. Я не погоджуюся. Для мене так пахне саме свіжа банка відкритого запашного меду. Ось саме таким жовтим, трошки солонувато-солодким ароматом, який пробиває і щекоче ніздрі. Дуже гарний аромат, каву я тут відчуваю, особливо на шкірі. Також тут відчуваються багато мускусів. Цей аромат для мене також затишний, але трошки визиваючий, викликаючий, такий трошки спец... з сексуальним підтоном. Але я прям не можу сказати, що він якийсь сексуальний, викликаючий. Ну, він такий, на грані для мене. Мені дуже подобається. Він для мене як і м'який, приємний, затишний аромат, і такий аромат, в якому тебе було помітно по шлейфу, по запаху. Так, тут багато мускусів, які привертають увагу, багато анімаліки, але для мене на перший план все ж таки виходить мед із кавою в цьому ароматі, тому я його дуже люблю. Я не відчуваю тут ніяких брудних нот, не відчуваю ніяких страшних нот неприємних. Мені цей аромат подобається. В мене холодна шкіра, я його наношу на шкіру. На одязі, якщо його наносити на одяг, то там дійсно відчувається якась трохи брудненька нота, але я цей аромат ношу на шкірі, і на шкірі в мене такого нічого не наблюдається, я його не відчуваю. Дуже гарний, приємний, м'який аромат, дуже незвичний, як на мене. Мені подобається. Він солодкий, пахне кавою, пахне медом, з солоними відтінками, з мускусами. Дуже приємний, пухнастий такий для мене аромат. І, до речі, Sadonaso мені також в розкритті, коли так набризкаєш його на шкіру, а потім отак уткнешся носом у свою шкіру, він мені нагадує запах е, пузіка мого кота. Ось саме такий пудровий, пухнастий, такий котячий запах в нього є. Дуже приємний, м'якенький. Далі, аромат, в якому заявлена кава. Це Thierry Mugler. Зараз просто бренд називається Mugler. Аромат із чоловічої лінійки під назвою A Men. A Men. У мене від лаванд отакий, о, тут така гарна блакитна рідина. Хочу собі флакон також цього аромату. Цей аромат мені про лаванду, солодку, зацукровану з пачулями. Отут пачулі саме такі, які мені подобаються, вони гостренькі, вони свіжі, зелені, вони не пахнуть підвально, вони не пахнуть сирістю. Ось такі пачулі я люблю. Вони такі зацукровані, з лавандою, з ваніллю. І також тут відчувається кава. Кава тут відчувається недовго, тільки ось буквально перші хвилини, але мені цього достатньо. Цей аромат самодостатній, він дуже гарний, він дуже шлейфовий. Я не погоджуюся, що він чоловічий, тому що він для мене звучить чисто унісексово. Дівчата, жінки, пані можуть його носити. Він солодкий, він про лаванду, він про ваніль, він про каву. Трошки відчувається тут кава, вона не завжди, але все ж таки я її відчуваю. Дуже затишний аромат, він і свіжий одночасно, і солодкий. Дуже гарно зібраний. Також я тут відчуваю м'ятність, і м'ята, по-моєму, тут заявлена. Тут аромат такий прохолодну свіжинку має, і м'ята, трав'янистість, трави тут відчуваються з лавандою. Ну, це така м'ятна зацукрована лаванда із кавою. Дуже мені подобається. Він мені пахне якось чистотою. От аромат чистоти, чистоти, але солодкий з кавовою якоюсь такою хмаринкою. Дуже приємний аромат. Якщо я десь знайду флакон по гарній ціні, також його собі придбаю. Далі аромат, який мені нагадав цей парфум. Це бренд називається Alison Oldoini і називається Chockman Mint. І він мені нагадує саме A men. От вони чимось схожі. Цей парфум також у чоловічій лінійці, у мене від Лавантик, але вони мені якось в одному напрямку, в одному звучанні, в одному настрої. Цей парфум також про м'яту з шоколадом. Так, зараз. Так, дуже схожі, максимально схожі. Ось тут мені, в мене Alison Oldoini. М'ята, лаванда, шоколад, ваніль і ось ця свіжинка, і ось цей A men. Ну, A men мені більше подобається, він якось більш свіжий. А ось цей аромат все ж таки більш кавовий. Ось тут кава злітає, і він потім більш в свіжість уходить, а ось тут аромат від Alison Oldoini Chockman Mint, Chockman Mint. Він все ж таки більше про каву. Так, тут кава більше відчувається, але ось тут всі однакові ноти. Що тут я відчуваю, що тут вони просто якось по-різному обіграні. Тут кава, тут лаванда м'ятна, знову ж таки, з цією свіжістю, з ванільністю. Також дуже приємний. Вони для мене, ну, майже близнюки, тільки по-інакшому обіграні ноти. Дуже приємні аромати. Все ж таки в мене Mugler більше подобається, ніж Alison Oldoini, але якщо ви хочете більше кави, то тоді вам не A men, а Alison більше. Chockman Mint. Дуже гарний, абсолютний унісекс. До речі, я його носила на шкірі, і він навіть стійкіший, ніж Mugler виявився на мені, на моїй шкірі. Як на вас буде, не знаю. Далі аромат від Mancera, який називається Oud Café. Ну це просто бімба. Він мені також дуже сподобався. Я його носила декілька днів. Тут дійсно відчувається справжня така мелена, запашна кава, гірка.
Оцей аромат мені дійсно про гірку помелену каву. Дуже приємний аромат, тут відчувається уд, але уд тут е, згодом виявляється, тут спочатку кава, ось така насичена, чорна, гірка, а потім проявляється уд з ванільністю і солодкістю. Також тут багато деревини в цьому ароматі, в нього стійкість просто без меж, я також його намагалася змити, він з мене не змивався. Але що хочу сказати, мабуть, все ж таки по характеру і по настрою цей аромат більше підійде чоловікам. От він такий гіркуватий, насичений, в ньому такий якийсь міцний характер. Хоча мені подобається цей парфум Oud Café, все ж таки, мабуть, він мені за характером не так підходить. А от на чоловіках він такий більш брутальний характер, більш такий ух, міцний має. І мені здається, все ж таки він більше на чоловічу шкіру. От з чоловіків я б його залюбки відчувала. Е, о Боже, він гіркувата кава, яка потім перетворюється в удову солодкість із якимось десертом. Тут також ваніль виходить. Ніби такий якийсь, якась ванільна випічка з'являється. Просто неймовірний. Він не настільки солодкий, як, наприклад, Montale Ristretto Intense Café. Він більш сухий. Тут більш суха кава і сухий уд, і пудра така сухенька. Він не масний, він більше як сухий такий розсипчастий. Ну, дуже гарний аромат, мені дуже сподобався. Не знаю, відношу від лаванд, подумаю, можливо, все ж таки мені захочеться мати і флакон. Далі ще один аромат про каву – це Franck Boclet Café. Це парфум, який я очікувала, що він буде пахнути дійсно кавою. Але, як на мене, він пахне не просто кавою. Він дійсно дуже странний, дивний, мені його важко описати, але для мене це аромат настрій. От ти його вдихаєш, ти відчуваєш якісь спеції, гіркі трави, герань, троянду. І я тут відчуваю прокуреність. От ніби, знаєте, людина, яка курить, і в неї одяг от такий пропахший, пропитаний ароматом цигарок і цигаркового диму. От мені в цьому ароматі відчувається цей запах прокуреності. Але також тут відчувається гірка без цукру кава. От не знаю, це ніби людина йшла по вулиці, курила, а потім зайшла кудись в кафе, замовила собі чашку гарячої кави без цукру якогось експресу. І сидить, і в кафе тепло, десь на столі стоїть букет троянд, і от вона сидить, відпочиває, зігрівається і п'є ось цю міцну гірку каву. І від неї отак от пахне. Оце просто аромат, який просто важко описати, він мені створює якусь атмосферу. Дуже приємний, до речі, аромат, хоча я не люблю аромати такої прокуреності, я взагалі не терплю, коли пахне сигар... сигаретами, цигарками, ось цим димом з сигарет. Але все ж таки в ароматі ось тут, у Франка Бокле Кафе, це приємно обіграно, що мене дивує, мені цей аромат подобається. Я би на собі все ж таки не носила його, тому що я не хочу, щоб від мене пахли сигаретами, тому що я їх не курю. І мені не подобається цей запах. Але як аромат настрій, мені цей парфум дуже навіть подобається. Він мені також більше в чоловічу сторону, але якщо ви жінка і вам подобається така атмосфера, ось така приємна тепла кафешка, кав'ярня з чорною гарячою кавою, з цими сигаретними пачками, то спробуйте, можливо, вам також зайде. І останній аромат, взагалі про цей парфум я не хочу, не хотіла згадувати в цьому відео, тому що ну, якось я не дуже зараз відношуся до цього бренду. Це бренд Akro, парфум називається Awake. Е, мабуть, всі вже знають, що Кресп цілується в дьосна із Росією. Я за це його дуже не люблю, якось не знаю. Але це моя особиста думка. Якщо вам хочеться парфум, ну, у вас є своя голова на плечах, вирішувати вам, купляти цей бренд, не купляти цей бренд. Ми всі дорослі люди, кожен має право робити свій осознаний вибір. Я вам просто кажу свою думку. Я би цей аромат собі не придбала, хоча він мені подобається, я просто не хочу підтримувати цей бренд. Щодо самого парфуму, так, запах приємний, він дійсно пахне справжньою кавою. Він дійсно пахне лимонним тортиком, ванільним, з лимоном і з кавою. Аромат приємний, атмосферний, солодкий. Я би його особисто собі не купила, тому що не хочу підтримувати цей бренд, але за вами залишається вибір. Ви дорослі люди і самі знаєте, що вам робити. Я нікого не засуджую, тим більше я не знаю, що ви там для себе вирішили. Просто хотіла показати вам цей аромат і сказати, що так, дійсно, він пахне кавою, він пахне приємно, але кожен зробить свій вибір, так? Добре. Ось на сьогодні і все. Сьогодні я вам показала десять ароматів з нотою кави, якісь аромати пахнуть більше кавою, якісь менше. Я для себе роблю вибір все ж таки найулюбленіші мої кавові аромати – це Ristretto Intense Café від Montale, це Sadonaso від Nasomatto. Також я би собі залюбки придбала флакони Maison Francis, ой, Maison, Maison Francis Kurkdjian мене згадав. Maison Martin Margiela Coffee Break. Обов'язково в мене вже флакон доданий в бажанки, хочу його. Далі я би не відмовилася від флакона Hysteric від Laurent Mazzone. Неймовірна ромова якась кава з тірамісу. Ну і також я потім відношу Tom Ford Café Rose. Вирішу для себе, чи мені потрібен. Зараз я не впевнена. Ну і, звісно, Mugler A men також я була би не проти мати флакон. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Унизу під відео я залишаю всі посилання на магазин двадцять п'ять Coffee Roasters, промокод на знижку, всі назви парфумів. Все для вас. Дякую, що дивилися, дякую за підтримку, за вподобайки, за ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, буду дуже вам рада і вдячна.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.
Слава Україні! До нових зустрічей! Па-па-па-па!
Every